Старий телевізор, мішки з землею, купи гілля. Попід будинком по вулиці Квітки Цісик, 14 комунальники прибирають звалище негабаритного сміття.
Інколи, може, раз на 2 місяці його вивозять, це нестандартне сміття, а потім воно накопичується і все. Це дуже погано.
Давно, дуже давно воно тут лежить, оце завжди таке.
Олександр, водій вантажного автомобіля, розповідає, трудиться на цьому об'єкті з 8 години, і таких за день може бути і по півдесятка.
Точки разные у нас. Бывает, с одной точки полдня возим. А бывает, ездим, собираем по-разному. Люди несут все, что не попадя. И холодильники, и шифонеры, и диваны, ну, все на свете. Вплоть до того, что вывозят машинами грузовыми, высыпают, чтобы не везти на свалку, чтобы не платить деньги. Надо сортировать, надо по-людски относиться к этому всему. А не так, что выкинули со своего двора, а дальше пусть трава не растет.
Олександр каже, робота непроста. Мало того, що мотлох треба весь завантажити і вивезти, так ще й іноді доводиться шукати спільну мову з місцевими, які бувають не надто ввічливими.
Конечно, складно. Посмотрите, тут движение, машины едут. Это надо все как-то отрегулировать, перекрыть. Люди ругаются, водители. Ну, очень тяжело.
Такі негабаритні відходи мають вивозити за окремою заявкою мешканців. Втім, за цією адресою жодних звернень не надходило. Загалом за місяць, підрахували у Дніпровському департаменті екологічної політики, в місті вивозять понад 30 тонн негабариту.
Ми бачимо зелені відходи, ми бачимо будівельні відходи, відходи електронно-електричного обладнання. А тут майже весь перелік тих відходів, специфічних видів відходів, які повинні вивозитись окремо. За фактом маємо таку ситуацію, коли потрібно було вивезення за заявкою, але може з економії, а може це просто недбалість, заявок не було і бачимо перенакопичення відходів.
Якщо ви зафіксували скупчення негабаритного сміття у невідведеному для цього місці, можна подати заявку за телефонами, які ви бачите на екрані. Артур Орел, Павло Черненко, ДніпроTV.